Вітаю! Машинобудівництво – це галузь, яка визначає рівень виробничого потенціалу країни, забезпечує функціонування інших галузей і є фундаментом економіки. В силу останніх політичних подій в Україні не всі підприємства, які ще працюють, здатні нарощувати обсяг випуску своєї продукції. Втрати російського ринку, обмеженість вітчизняного, нестача фінансових ресурсів вимагають неабияких зусиль для забезпечення стабільності виробництва. На Вінниччині серед машинобудівних підприємств вирізняється Брацлавське, на якому виготовляють обладнання для утримання сільськогосподарських тварин. З кожним роком тут вдається розширювати ринки збуту і протягом поточного уклали чергові угоди із зарубіжними партнерами. Як це вдається, дивимось далі. Україні є всі передумови розвитку машинобудування: сировинна база, трудові ресурси, вигідне географічне розташування. Втім, вітчизняна продукція, за винятком окремих видів, не конкурентноспроможна на світовому ринку. Дається взнаки технологічна відсталість. Також з боку держави відсутня стратегія розвитку галузі. За останні 20 років в Україні розроблено біля десятка програм, спрямованих на допомогу вітчизняному машинобудівному комплексу. Але всі вони були недієві через відсутність чітких джерел фінансування.
На запрошення Міністерства економіки Баварії я відвідав 14 підприємств. То всі підприємства за останні 15 років взяли кредити довгі, по 30, по 35 років, з відсрочкою виплати на 5 років, побудували нові заводи, закупили абсолютно нове високотехнологічне обладнання. І в них відсоток заробітної плати продажній продукції складає, задумайтесь, 3,5-4,5%. А те, що нам розказують, що треба 20, то ми з 20 нікуди не попадемо. Але там стоять роботизовані лінії, там стоять нові лінії розкроя металу. Маючи наш кредит короткий на рік під 25% річних, це ж треба цих 25% положити на собівартість. Їх потім треба відбити, заробити, щоб далі розвиватися.
Директор машинобудівного підприємства у Брацлаві Петро Михайленко зазначає, лише за рахунок переоснащення галузі на основі новітніх енерго- та ресурсозберігаючих технологій і обладнання можна розвивати експортний потенціал. Тож своє виробництво постійно вдосконалюють, виготовляючи продукцію для утримання сільськогосподарських тварин та доїльне обладнання. Нині складають гідну конкуренцію аналогічним виробникам зі Швеції та Німеччини.
Якщо раніше стояв цілий ряд з порядка 10 станків для обробки тільки одної чи двох деталей, там, таких як корпус, кришка даного насоса, то зараз на одному такому станку ми можемо виконувати всі операції з більшою точністю, з меншою затратою часу і вищою продуктивністю і якістю. Придбали недавно токарно-фрезерний автомат, от, який дозволяє також без втручання людини. Людина тільки заряджає подаючий механізм матеріал і вмикає програму, налажує машину саму, от, запускає програму, і вона по програмі вже повністю потім виконує свої всі операції, які заложені.
Лише інноваційні розробки та розширення номенклатури виробів забезпечать стійкі позиції на ринках збуту. Співпрацюючи з науковими закладами, конструктори браславського підприємства цю роботу ніколи не припиняли. Нині вони мають сучасне комп'ютерне та програмне забезпечення, 3D-принтер та інше оснащення.
55 лет работаю, ну, как конструктором, то теперешние вот новые технологии проектирования и дают возможность, ну, я бы сказал, в десятки раз повысить производительность работы конструктора. Но это, конечно, ту рутинную работу, которую конструктор выполняет, а основа творческой работы никуда не денешься. Никакой компьютер не заменит.
Доїльне обладнання, випуск якого пріоритетний на підприємстві, вдосконалюють відповідно до європейських зразків. Нині його замовляють потужні агрохолдинги, мініферми на 50 голів та домогосподарства. Для промислового виробництва молока виготовляють автоматизовані системи управління фермами. При вільному утриманні корів зазвичай замовляють установки типу «Ялинка». Вони забезпечують запуск і фіксацію тварин, автоматизований режим доїння, зняття апарату, облік молока від кожної корови, фільтрацію та охолодження. Таке обладнання дає можливість видоїти за годину більше 80 корів. На фермах з прив'язним утриманням використовують доїльні установки з молокопроводом. Вони забезпечують подачу молока від доїльного апарата до ємкості для зберігання трубою з нержавіючої сталі. Якщо порівняти з ручним доїнням, продуктивність праці таким обладнанням підвищується до 30%. Нині користуються попитом і компактні пересувні доїльні апарати для приватних і фермерських господарств.
Люди сидять на фермах, починаючи від елементарних хронометражів, закінчуючи внутрівименним тиском корови, коли на якому етапі, як ці графіки накладаються. В залежності від цього ми на сьогоднішній день програмуємо роботу нашого доїльного апарата, і такі алгоритми закладені, через які корова сама собі налаштовує режим роботи. Це на сьогоднішній день унікальний винахід, його абсолютно ні в кого з наших колег немає.
Сделали такую конструкцию, что под конкретные условия конкретного заказчика мы подгоняем именно идеально, как ему надо, чтобы ему лишнее не переплачивать. Особо мы не надеемся на поддержку государства. Мы выполнили ряд серьезных работ по государственному заказу, и вот уже 3 года мы не можем получить оплату за выполненные работы.
На браславському підприємстві виготовляють різні типи стійлового обладнання для великої рогатої худоби, а також клітки та бокси для відгодівлі свиней. Приділяють увагу і супутньому обладнанню для утримання тварин, кормороздатчикам, водопоїлкам, різним видам підлоги, вентиляційним системам спецінструменту та одягу. Сьогодні браславські конструктори розробляють проекти будівництва тваринницьких комплексів і реконструкції наявних приміщень. Ведуться перемовини щодо зведення таких у Ірані. В розробці проект для Грузії отримали замовлення з Придністров'я та Казахстану. А загалом партнерські стосунки налагодили з 20 країнами світу. Остання розробка підприємства – обладнання для садівництва.
Там порядка, ну, 18 машин надо для того, чтобы нормально вести это садоводство. Мы где-то сейчас производим 7 таких машин, а над остальными работаем. Мы рано или поздно будем иметь полную гамму этих машин. Но в основном сейчас то, что мы предлагаем, это оборудование для сбора урожая.
Продукція компанії захищена авторськими свідоцтвами та патентами України, має необхідні сертифікати якості, які дозволяють продавати продукцію за кордон.
Ми входимо в два нових ринка в Європі. Один ринок – це по такій спортивна там техніка, обладнання, а другий ринок для великих концернів, типу BMW, Mercedes. Зараз закінчимо переговори, також відправимо дослідні зразки для виготовлення технологічної тари.
Для популяризації вітчизняного виробництва необхідно систематично брати участь у міжнародних виставках. Поїздка на найближчу Ганноверську обійдеться в 6 мільйонів гривень за рахунок підприємства. Для прикладу, в Туреччині чи Німеччині такі заходи компенсує держава. Ще одна невирішена проблема вітчизняних машинобудівників – вартість сировини. За кордоном український метал чомусь дешевший, ніж на внутрішньому ринку.
Держава повинна була б це регулювати, тому що просто продавати метал і продавати метал в виробах – це набагато цікавіше. Це додана вартість, це податки, це зарплати, це надходження для наших людей. Ми використовуємо там, ну, по металу це і трубний прокат, листовий прокат, по полімерах у нас там взагалі 18 видів різних полімерів.
У Брацлаві зосереджено головне виробництво – технологічне обладнання, конструкторське бюро, інженерно-технічний відділ та комплексного проектування. Також діють філії в Білорусі, Росії та Казахстані. У випуску продукції задіяно до 1500 працівників.
На сьогоднішній день, я думаю, середня зарплата у нас вже майже 5 тисяч. Ми в цьому році з 1 січня поміняли систему оплати праці в інженерних службах, в комерційних службах. Ми запровадили 35% премії на зароблений рубль для основного виробництва. В минулому місяці ми на 10%, на 13,5% підняли їм розцінки. Ну, так ідемо, я думаю, до кінця року у нас повинен бути дуже хороший показник.
Колектив має 5 лауреатів державної премії в галузі науки і техніки, 3 кандидати наук. І зараз на підприємстві аспіранти здобувають наукові ступені. З розширенням виробництва потреба у фахівцях зросте. Про інші перспективи повідомив на зустрічі із селищною громадою під час професійного свята заслужений машинобудівник України, генеральний директор компанії Микола Михайленко.
Підприємство збільшує об'єми виробництва, підприємству не вистачає інженерів, середніх спеціалістів, робочих професій, буде закуплюватися нові технологічні лінії, буде освоєна нова продукція, а для цього потрібно люди, які це мають робити.
І на наступний рік ми також пишемо досить такі оптимістичні плани. Я вам скажу, ну, якщо в порівнянні з цим роком, то це десь ріст об'ємів виробництва повинен бути в 4, а може навіть і в 5 разів.
Більшість жителів Брацлава працює на місцевому підприємстві. З ним пов'язана і життєдіяльність школи-гімназії номер 1 та дитячого садочка «Ромашка». Вони мають надійних меценатів. Тож і державні та народні свята тут відзначають разом.
Приємно нашим діткам вітати вас із святом.
Брацлавське підприємство заслуговує на загальнодержавне визнання. Його продукція має сталий попит на ринках Білорусі, Росії, Молдови, Угорщини, Казахстану. Професійність колективу цінує і районне керівництво.
Це єдине діюче машинобудівне підприємство в Немирівському районі. Ну і безперечно, що це основне бюджетоутворююче підприємство на території Брацлавської територіальної громади.
Це підприємство створили 1979 року як дослідно-експериментальний завод з виготовлення зразків доїльного обладнання. В ті часи в колгоспах користувалися апаратурою російського та латвійського виробництва. Після розпаду Радянського Союзу Міністерством України було доведено в стислі терміни розширити та удосконалити випуск продукції для ведення тваринництва. Ветерани підприємства згадують, як це було.
Я прийшов на завод, було тільки один сварочний апарат. І поміщень не було ніяких, тільки один був, тільки одна мастерська була і все. А тоді помаленьку, помаленьку, тоді прийшов вже директор Микола Кирилович Михайленко. І помаленьку ми почали вже багатіти, розвиватися.
Я завжди вірив у підприємство, що воно буде працювати, що буде розквітати і все буде добре. Вірив в людей, які там працювали і зараз працюють.
На Брацлавському підприємстві зберегли кадровий потенціал, дають можливість проявити себе молоді. Заслуги колективу неодноразово відзначали державними нагородами. А цього року компанія запровадила відомчі відзнаки, якими удостоїла найшанованіших працівників.
Я всю жизнь работал конструктором, других работ не знаю.
Раньше работал, было в Советском Союзе, в Риге, конструкторское бюро, которое делало все машины для животноводства, для заводов всего Советского Союза. С 92 года вот я сейчас здесь, на этой фирме, и очень доволен, что изменил твою так судьбу, не жалуюсь.
Цього дня колектив підприємства вітали керівники фермерських господарств, партнери, з якими роками працюють, представники лікувальних та освітянських закладів та релігійної конфесії. А святковий настрій забезпечили хореографічні виступи, пісні та вірші у виконанні дитячих колективів і вокальних ансамблів. Нестабільна сучасна економіка вимагає від керівників підприємств зміни стратегії розвитку, запровадження сучасних методів управління, розширення номенклатури продукції. Під впливом політично-економічних тенденцій попит на українські вироби зменшився. Вітчизняні споживачі надають перевагу більш дешевшому закордонному обладнанню та механізмам, здебільшого вживаним. Розвиток машинобудівної промисловості потребує конкретних заходів з боку держави, а не довгострокових програм, які фінансово не підкріплені. Ми ж на цьому завершуємо наш випуск. До зустрічі за тиждень.